При теперішній ситуації, коли Верховна Рада України ухвалює надзвичайно важливі рішення для українського суспільства, рятує українську економіку, та й зрештою в той час, коли військові експерти зараз оголошують, що найближчих 2 дні будуть для України надзвичайно небезпечними, оскільки є можливість військової агресії з боку Росії. Зрештою, це й підтверджують міжнародні експерти, натівські експерти, які говорять, що на кордонах україно-російських надто багато сконцентрувалося російських військ, які готові до наземної операції. Відповідно, в той час робити якусь певну шкоду українському парламенту, ну, є просто неприпустимо. Я, звісно, що розумію, коли в людей є емоція і бажання помститися за свого побратима, але цю справу загибелі одного з лідерів правого сектору Сашка Білого потрібно ретельно розслідувати, і МВД мало би розслідувати, можливо, і Служба безпеки України мала би розслідувати, і поставити всі крапки над «і». Такими методами, як це робиться сьогодні, коли фактично позбавляється найбільш легітимного органу сьогодні в нашій державі можливості далі працювати і ухвалювати рішення, це є неприпустимо. А якщо завтра Росія вторгнеться в Україну, тож мусить відбутися термінове засідання РНБО, яке має оголосити воєнний стан, а відповідно це мусить бути підтверджено Верховною Радою України. Якщо Верховна Рада буде недієздатна, ви розумієте, ми просто можемо бути паралізовані. Українським військам може бути не дана відповідна вказівка, як діяти згідно тих всіх норм і постулатів.